Вітаю! Сьогодні я хочу запропонувати вам вивчити вірш. Вірш про таксі. І ми з вами починаємо. Перший варіант, подивіться, це буде малюнкове читання. Виглядає воно ось так. Ось приїхало таксі. Ми поїдемо не всі. Хай старий дідусь сідає, а я піду погуляю. Ось такий варіант малюнкового читання. Віршик легкий і простий. А зараз подивіться, як він буде звучати разом з рухами. Ось приїхало таксі. Ми поїдемо не всі. Хай старий дідусь сідає, а я піду погуляю. Уважно слухайте, там багато-багато є букви С, і треба її точно і чітко промовляти. Давайте повторимо цей віршик ще, а ви уважно слухайте і контролюйте звук С. Ось приїхало таксі. Ми поїдемо не всі. Хай старий дідусь сідає, а я піду погуляю. Я знаю, що уроки дивляться багато діток, і, може, хто з вас вміє читати, то тут легко прочитати. Давайте подивимось, а ви вже уважно дивіться і читайте. За мною починаємо. Приїхало таксі. Ми поїдемо не всі. Хай старий дідусь сідає, а я піду погуляю. І ось тут уважно можна повторити. А я піду погуляю. Ось такий вірш, який можна і по малюнках розповідати, і підчитувати, і говорити разом з жестами та рухами. Пробуйте, це можна зробити легко і просто. А я з вами прощаюсь. До побачення! До нових зустрічей!